Наближаємося до кінцівки. Раунд номер дев'ять у цьому протистоянні. Протистоянні дуже серйозному, дуже цікавому. На рівні України зараз, я вважаю, це дуже хороший бій з дуже якісними боксерами. Ну і, власне, хтось сьогодні, скоріше за все, залишить ринг із першою поразкою, адже обидва зараз не переможуть.
Ох, яке влучання від Стрілецького. Йде добивати суперника.
Зараз просто в жахливому стані перебуває Розлуцький, який продовжує пропускати, а Стрілецький наступа... насипає всім, чим тільки може. Пахне першим нокдауном. Рефері не вривається, Розлуцький поки що не падає, а Стрілецький все ще в атаці.
Дуже довга атака від Стрілецького. Звичайно, рефері може і зупинити, якщо не буде відповіді від Розлуцького.
Вадим Лавринець вже готовий, по-моєму. Розлуцький незмінно пропускає. Незмінно. Стрілецький у вогні. А Вадим Лавринець, рефері в ринзі, дуже уважно стежить за тим, аби вірватися в цей бій. Дуже багато ударів без відповіді. Зараз Розлуцький просто намагається виживати. А Стрілецький свій момент таки спіймав. Ох, які емоції в нас. Стрілецький продовжує насипати. В нього теж вже сил небагато, але Стрілецький все ще в атаці. В одній незмінній атаці.
Розлуцький намагається просто дожити вже до фіналу. Хоча, звичайно, що Стрілецький вимахався, і тепер йому буде складно продовжити е, свій успіх.
Все, що зараз може і що потрібно Розлуцькому, це, мені здається, просто в'язати свого опонента і, і більше нічого. Абсолютно. Але і Стрілецький, як ти правильно сказав, вимахався вже добряче. Зараз прикінчити опонента, ну, здається, що логічно, але буде складно все одно.
Так само фізично буде тяжко.
Абсолютно односторонній раунд.
Знову влучання.
Стрілецький продовжує наступати. Ініціатива абсолютно за ним. Розлуцький просто без кінця пропускає. Розлуцький нарешті відповідає, але такі удари, я думаю, не дуже відчутні зараз.
Ну, ще багато часу, сорок секунд можна допрацьовувати, в принципі, якщо є сили, звичайно, у Стрілецького.
Або все ж таки є варіант відновитися за одну хвилинку і спробувати повторити все це в десятому раунді.
Та Розлуцький, наприклад, взагалі не планує здаватися, як ми бачимо, він ще й щось намагається відповідати, хоча дуже тяжкі для нього були ці хвилини.
Так, він зараз так більше відмахується, як на мене, ніж, ніж б'є, але демонструє яку-не-яку готовність продовжувати. Останні секунди дев'ятого раунду, першого раунду, де не може бути жодних питань щодо переможця трихвилинки.
Дев'ятий раунд у нас позаду. Ти знаєш, у мене...
Як він вистояв?
Не знаю, не розумію, не уявляю. У мене інше питання. А чи мав рефері, на твою думку, в якийсь момент все ж таки перервати цей бій?
Ну, було декілька моментів.
Є рішення суддів, і воно роздільне. Фінальний рахунок дев'яносто шість на дев'яносто п'ять. Перший суддя. Другий суддя дев'яносто чотири на дев'яносто шість. Та третій суддя дев'яносто два на дев'яносто вісім. Роздільним рішенням суддів перемогу здобуває боксер із синього кута рингу!
Євген Розлуцький роздільним рішенням суддів здобуває перемогу і стає чемпіоном України серед професіоналів у середній вазі. Твої емоції, Андрію?
Ну, емоції від дев'яносто вісім дев'яносто два, звичайно, однозначно негативні. Тут е, дуже складно оцінити ці цифри, дивлячись на цей поєдинок. Можливо, можливо, суддям біля рингу видно краще, але дев'яносто вісім дев'яносто два це, звісно, занадто.
Євгеном Розлуцьким. Жень, декілька слів про цей неймовірний поєдинок.
Цей шлях був дуже непростий. Ми з командою йшли до цього довго і наполегливо. Дякую, завдяки ним ми сьогодні перемогли. Дякую всім захисникам і захисницям за те, що маю можливість бути тут. Дякую всім своїм, всій своїй сім'ї, рідним за велику підтримку. І дякую своєму дідусю, який привів мене з дитинства в бокс і, в бокс і вчив ніколи не здаватися і йти до кінця. Слава Україні!
Героям слава! Момент, коли всі затамували подих, коли Стрілецький тебе похитнув, що це було, як ти це витримав просто цю неймовірну кількість ударів?
Я бачив цей удар. Е, трошечки крок неправильний зробив і тому прийшлося захищатися. Я спокійно від цього відійшов, нічого там не було. Травмував був ногу перед поєдинком, мусив виходити в тапі, але це нема різниці. Дякую всім за підтримку.
Друзі, оплески, новий чемпіон України Євген Розлуцький, місто Львів, кей о Promotions. Я зараз не бачу, на жаль, Юрія Стрілецького, який подарував нам теж фантастичне шоу, людина, яка зробила це шоу можливим. Юрчик не буде давати коментар. Тому Влад Єлісєєв, генеральний директор Top Boxing Generation, е, людина, яка є одним із промоутерів сьогоднішнього вечора боксу, яка представляє інтереси Юрія Стрілецького, він не дає коментар, тому, Влад, тобі слово.
Е, Мені дуже, мабуть, складно зараз давати коментар, тому що я хочу бути об'єктивним та беземоційним, але зараз це неможливо. А, друзі, будь ласка, хто вважає, що Юрій Стрілецький переміг у цьому двобої, будь ласка, підтримайте. Я вважаю, я завжди поважаю, я завжди поважаю Національну лігу професійного боксу України. Але сьогодні я вважаю, що судді були некомпетентні, якщо ми будемо виражатись делікатно та дипломатично. А, суддя, котрий дав дев'яносто вісім дев'яносто два, я буду особисто разом з Top Boxing Generation подавати протест, щоб ця людина більше не працювала. Як можна дати два раунди, коли просто... Ну ви все бачили, друзі, я не можу... В мене, в мене немає просто слів таких, я зараз дуже питаюсь це все підбирати, щоб ну, не було от... Я хочу почути Лігу професійного боксу України. Хто дав дев'яносто два дев'яносто вісім? Це, це відкрита інформація. Це відкрита інформація. Це відкрита інформація. Хто вважає, що Розлуцький переміг? Хто вважає, що Стрілецький переміг? Ліга професійного боксу, що вважаєте ви? Це просто максимально некомпетентно. Позор суддям сьогодні.
Який став головним протистоянням сьогоднішнього вечору, я в житті не бачив, адже це максимально, максимально було запекле протистояння, максимально найвищий рівень боксерської майстерності. І я попрошу зараз загальні оплески обом боксерам, тому що такого вживу мало хто з нас бачив. Таке протистояння – це справжнє не просто видовище, це майстерність найвищого рівня. Ми дякуємо всім, хто долучився. Ми дякуємо не тільки партнерам, а всім, хто витримав багато годин в цій залі і підтримував кожного із боксерів. Ми дякуємо вам і кажемо вам.